Вітаю на каналі. Сьогодні в нас шосте серпня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Хочу показати в цьому цьогорічний білий нектарин під назвою Окк Лучак. Я трохи, як кажуть, про, прозівав його дозрівання. Це вже останні плоди. На дереві не можу вже показати його. У мене він десь днів п'ять тому поспів уже повністю. Я його побачив тільки декілька штук на дереві, а остальні вже впали. Ну, все одно хочу показати відео, який він гарний в цьому році. Такий, як тенісний шарик по кольору. Плоди. Він невеликий по розміру, десь максимум вісімдесят грамів. Як крупна слива. Дуже ароматний він, дуже смачний. М'якоть дуже ніжна така. Він, його треба зривати в технічній зрілості, якщо десь треба перевозити, щоб довести, тому що в спілому вигляді його зірвати і покласти, це, це тільки можливо в бумажні ящики одним слоєм. Такий гарний восковий колір, він не дуже відрізняється від інших нектаринів по кольору. Це є альбінос сорт. Ось такий всередині. Як бачите, кісточка відстає, це дуже комфортно для тих, хто приділяє цьому увагу. На, без проблем достається. Плод просто тає в роті. Його можна просто навіть випити, так не пережовувати, він сам спливе, як кажуть. Соку тут дуже багато. М'якоть ніби масло. Смак тут якийсь змішаний, такий, ніби манго, якийсь там мед, щось диня, нектарин. І це все в такій маслоподібній м'якоті. Дуже смачний. Він, він волокна майже не має, воно майже не відчувається при поїданні. У спілих плодів шкірочка легко знімається з плода. Кислоти немає в шкірочці, вона нейтрального такого смаку. Тоненька вона, її майже не відчуваєш, коли їсиш. Сорт доволі ексклюзивний, що з вигляду, що смаку. Ну, якби хто його ніколи не бачив, то дивується, що це таке. Такий от цікавий сорт нектарину під назвою Окк Лучак. Він походить десь з Узбекистану, якщо не помиляюсь. Там його родина. Врожайність у нього середня. Середня, як я бачу по декількох плодоношеннях, хоча в цьому році заморозки порідили плоди, не можу ще достовірно сказати інформацію, В тому році була вперше плодоношення таке більш масове. А так в цьому році, якби було плодоношення без заморозків, я сказав би його вже більш стабільну врожайність. А так в цьому році плодів було десь приблизно як і в тому, так, як сказати, менше середньої, тому що, зважаючи на приморозки, які пошкодили завязі багато. Сорт цікавий для вирощування в своєму садку. Також він є дуже такий, як кажуть, продаваємий плоди через свій зовнішній вигляд і смак. Але треба враховувати нюанси для збору врожаю, щоб не було таких, як кажуть, неприємностей по вигляду самих плодів, які дуже чутливі до перекладання, перевозки у спілому вигляді. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.